Сьогодні ми йдемо у конно-спортивну школу. Купила он два кілограма моркви, півтора кілограма яблук. І йдемо годувати коників, да, донь?
Да.
Приїхала на Веретенівку в Сумах. Йдемо шукати кінно-спортивну школу.
А от і вона, нас зустрічають два коники.
Іди, глянь до нас. Лошадка. Ой, привіт! За ручку, давай попробует мама. Диви. Давай, не укусили за ручку. Клас, донь?
На вулиці ми зустріли ось таких двох красенів. Вони гуляли по полю, по своєму майданчику і, побачивши нас, підбігли і з задоволенням прийняли наше частування.
Так, давай я спробую. Відкусиш? Ой, господи, які зуби. Ти бачила, які зуби? Бачила? Чи не вкуси нас? Ай, ай.
Трішки я побоювалася, щоб коники не вкусили за руку.
Ось хтось іде. А ну давай. Клас! Подобається? Ну пішли запитаємо.
За кониками прийшла дівчина, яка забрала їх до конюшні, і ми пішли слідом, напросилися в гості, не забувши взяти з собою пригощення. Ідучи дорогою, я думала, коників там може десять.
Або п'ятнадцять.
Але коли ми зайшли до конюшні, я була у захваті.
Бо їх...
Їх там не десять, їх там близько вісімдесяти.
Глянь, скільки. Кидай, кидай, кидай. Добрий. <laughs> Ти ж туди. Ням-ням-ням, каже, дякую.
Коники, коли просять пригощення, гучно стукають ногами по дверях та загорожі.
Ням-ням-ням-ням.
Пони.
О, ні. Які класнючі, да?
Да.
Балхаш.
Мне нравятся баркасы и пони.
Нравится? Давай домой, давай. Іди, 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 диви. Ой, яка красива.
Всі коні такі доглянуті, красиві, у них дуже розумні очі. На стойлі кожного з них підписано ім'я власника. Наприклад, цього коника звуть Балхаш.
Кидай, кидай, кидай. Оп. Ты такой хорошенький. Хороший. Хорошенький. Какие у тебя глаза красивые. Ты красивый. Ой, высовывает, смотри. Глянь. Глянь, стукає як. Ти бачиш? <laughs> Тобі морквинку? Морквинку даш?
Да, вон за маму.
А то игрушечная. На. Іди дамо. Іди. Бачиш, просить, бачиш, бачиш. Ти несеш, кидай, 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 кидай. Оп.
Хочу с конями гулять.
Ням-ням-ням. Хочеш гуляти з конями? Ого, зуби які. Ого, які зуби. Красивий. Ой, боже, гля який. Кидай. О. Ось він поні. Ой, який ти хорошенький. Хто? О, який красивий, смотри, донь. Диви, який красивий. Як його звуть?
Мы за тоже
Акорд. Гля, який красивий. Ой. Красивий, глазки в тебе красиві. Ти красавчик.
будем.
Акорд. Ти красивий, акорд. Кидай, кидай, оп. Молодець. Тоже поні. Біленька. Красиво. Угу. Красива така. Макрон звуть. Макронка. Дитинча, мама і дитинча. Оце мама, бачиш, мамочка і маленький. Хто це? Хлопчик. А, чи дівчинка? Хто з'їв? Мама. А малишу що? А малишу? А ну кинь тут, кинь. Кидай. Малишу, да? Мама хоче з'їсти. Та дай же ж малишу. Малишу дай. Маленькому. О, мама з'їла, глянь. Ні, хочу мама з'їсти. Та дай же ж синочку своєму. Не дала. Мама з'їла. Ти представляєш? Дай щось їсти хоче. Вон які красавчики, да? Щас скажу, яка саме. Ой! Кидай, кидай, кидай. Оп. Що, і поні понесеш ще, да? Ну, пішли. Ось він, ось він, поні, ось. Оце. Ти ж йому сама доставала, ну кидай. Ти хорошенький, Тібет. Ось ми відвідали конно-спортивну школу, погодували коней. Мало взяли смаколики, ми всього взяли, мабуть, кілограми два моркви і півтора чи два кілограма яблук. Думали, що коней там десять-п'ятнадцять, а там їх біля вісімдесяти. Кажуть, а ще десь є навіть більше. Так що приїжджайте, годуйте. Дуже цікавий досвід для дитини. Бо ми дуже полюбляємо тваринок, да, донь? І сьогодні приїхали саме до лошадок. Наступний раз приїдемо, більше візьмемо, да, смаколиків?
Да.